Ото дивіться, що у нас робиться. То капець, потім озеро повніше. І дощ не перестає. Бачите? Ось це то да.
Волинь продовжує підтоплювати. Знову на Ковельщині талі води затопили людські присадибні ділянки. Рятувальники продовжують боротися із наслідками аномально теплої зими.
Взагалі працювали з відкачування води у північних регіонах нашого краю, на Ратнівщині, можна так сказати, і десь в перших числах року в Камінь-Каширську. Сьогодні працюють, відкачують воду в Любомльській громаді, можна так сказати. Ну, присадибні ділянки, це в більшості поодинокі випадки.
Так, 5 січня на Ковельщині волинянам позаливало присадибні ділянки. Рятувальники відкачали близько 250 тонн талої води. Чималої шкоди талі води завдали і комунальним установам у селі Соловичі, на що на Ковельщині відбулося підтоплення підвалу у закладі дошкільної освіти. У Ковелі, СМТ Шацьку, Нововолинську та Володимирі вода завдала шкоди житловим будинкам, підвалам та присадибним ділянкам. До робіт з ліквідації наслідків негоди залучили кілька десятків одиниць техніки. Разом із тим рятувальники кажуть, ситуація контрольована. Працівники ДСНС вчасно надають волинянам необхідну допомогу.
Нема там таких критичних моментів. Наші фактично це от один-два виїзди на добу. І то це сьогодні, от і вчора, там дощі пішли, то почали трошки підплавувати, а так не було нічого.
Загалом синоптики надалі прогнозують похолодання, тому підтоплень буде менше. Так, за даними метеорологині Наталії Діденко, 7 січня в Україну заходить справжнє морозне повітря. У південній частині та на заході України 0,5 градусів морозу. Морози пройдуть Україною, особливо східною, північною частинами та центром, а вже 13-14 січня поступляться теплішому повітрю.